Як дізнатись, де сховані гроші в вашій натальній карті, які ваші ресурси? Я зараз говорю про другий дім, про ті якості, які ви можете монетизувати. Давайте почнемо з Овна. Що таке Овен? Це починання, це лідерство, це боротьба, це фізична активність. Отже, на цих вміннях ви можете заробити, тобто робити якісь стартапи, заробляти як тренер, як коуч. Тут все залежить від вашої ініціативи. Наскільки ви зробили, стільки і, відповідно, грошей ви заробите. Якщо це телець, тут же інша стратегія, тут довгострокові проекти, робота з естетикою, з обгорткою, важливий зовнішній вигляд того, що ви створюєте. Це може бути вироби, власне, вашими руками, handmade, може бути створення чогось, що ви можете пощупати, взяти, тобто щось осягаєме. Або це може бути тема комфорту і краси, коли ви створюєте це для інших. Далі це близнюковська тема. Якщо близнюки, заробляти можна на комунікації, на інформації, на навчанні. Тобто, чим більш ваша база знайомих, тим більше ваш дохід. Або можна ще, наприклад, заробляти на перевезеннях, заробляти від роботи з інформацією, з документами. Коли ви берете і швидко, наприклад, обробляєте інформацію і передаєте тому, кому потрібно. Якщо це рак, можна заробляти на темі піклування про інших людей, від взаємодії з маленькими дітками до теми харчування, до теми безпеки. Тобто, піклуючись про когось, створюючи відчуття безпеки, ви заробляєте на цьому гроші. Якщо це лев, можна заробляти на тематиках, де ви на сцені, навіть якщо це метафорично, презентуючи, або, наприклад, виступаючи як оратор, організатор, можливо, створюючи свято для інших людей. Можливо, це взаємодія, знову ж таки, з дітками, але вже тут постарше діти, які вже, дорослі за грудничків. Це, до речі, тема блогерства і виступів. Якщо це знак Діви, то можна заробляти гроші, оптимізуючи будь-який процес, доглядаючи за кимось. Наприклад, ви можете щось ремонтувати, ви повинні відчувати, що ви корисні, власне, робити якусь користь. Від тематик медицини до тематик взагалі як до